До соціальної ініціативи ПриватБанку акції «Тримай п'ять» долучається все більше українців. Витрачаючи кошти на покупки, люди не лише отримують потрібну річ, а й заощаджують. В який спосіб? Просто банк повертає їм на картки частину потрачених грошей. Головна умова для повернення п'ятивідсоткової суми – розрахунок зарплатною карткою в магазинах і торгівельних точках як України, так і за кордоном або в інтернеті. Мінімальна та максимальна суми покупок без обмежень. Акція «Тримай п'ять» стартувала першого червня та триватиме до першого вересня. Щоб отримати надбавку до зарплати від ПриватБанку, потрібно мати зарплатну картку і зареєструватися для участі в акції на сайті банку за номером тридцять сім нуль нуль або відправивши ес ем ес. Нараховувати надбавку до зарплати банк буде до десятого числа наступного місяця після купівлі. Йдеться про спеціальний бонусний рахунок. Ці гроші можна використовувати для оплати товарів і послуг у магазинах-партнерах програми «Бонус Плюс». Відтак найбільші вітчизняні продуктові мережі, магазини побутової техніки, аптеки та інші торгівельні та сервісні підприємства України до ваших послуг. Лучанин Сергій у перевазі такої форми розрахунків вже переконався.
Прекрасный зарплатный проект, я так считаю, я в этом уверен. Почему? Потому что пять процентов от суммы, которую вы потратите с помощью именно зарплатной карточки, вам вернут э, в виде бонусов, которые вы можете после этого, как бы, эти бонусы не обналичиваются, а мы непосредственно, то есть мы вот как конечный потребитель можем рассчитаться этими бонусами в тех сетях, которые поддерживают систему «Бонус Плюс». Для меня лично это удобно, потому что когда я вообще стараюсь все деньги полностью хранить на карточке, и когда ты получаешь непосредственно зарплату, пять процентов из суммы, в зависимости у кого какая зарплата, это, если взять просто элементарно, элементарно посчитать, это выходит хорошая сумма.
Своє так безготівковому розрахункові, кажуть і представники корпоративного бізнесу. Максим, приміром, у торгівлі восьмий рік. Каже, його крамниці зручніше обслуговувати клієнта із зарплатною карткою, аніж з готівкою у гаманці.
Ну, для магазину є зручність, е, тому що менше готівки у сейфі і в касі у нас. Це більше безпечно, коли є карточками, розрах- вони розраховуються. Ну, я, на мою думку, ПриватБанк зараз в Україні найбільш стабільний це банк і, ну, думаю, наша мережа Clever Store сімсот двадцять три е, недаремно обрала цей, цей банк, ПриватБанк.
Для зручності клієнтів мережа ПриватБанку активно розвивається. Сьогодні у Волинській області функціонує шістдесят дев'ять його відділень, двісті терміналів самообслуговування та двісті два банкомати. ПриватБанк – найбільший український банк і лідер роздрібного банківського ринку. На тепер він обслуговує тринадцять і шість мільйонів рахунків індивідуальних клієнтів та триста двадцять п'ять тисяч корпоративних клієнтів.